Втомився їсти одне й те саме. Дідик, Федір, де ти? Де ти є? Отут. Ну що ви сіль закупили і, і воду? Ну, що ви? Сходіть на ринок, я скільки вам повторювати буду. Купую харчі, Зиновій, нарешті. Купи <laughs> тільки не сіль. Купи не сіль. Давайте подивимось, що він купить. Чоловіка відправили на базар. Да от ядки є в один рядок. Куди ти пішов? Зараз знаєте, що візьме? Олію. Які ваші ставки? Що він візьме? Олію якусь візьме. Чи знову гречку? Що? Сіль. <laughs> Він сіль купив. <laughs> Нащо ти сіль береш? Я починаю забувати, які ще бувають смаки, не потрібно більше вибору на ринках. Та нащо ти йдеш сіль купувати? Ну. А тут по ядкам нічого нема. А вони тільки сіль беруть. Іди хоч буряк візьми, я не знаю, поки не, не пропав.